Зараз я дам дієву вправу на тренування концентрації. Навіщо нам потрібна концентрація? Для того, щоб довго залишатися в контакті з чимось, не порушуючи його. Зазвичай діяльність нашого мозку або внутрішній стан, емоційний стан порушують наш зв'язок з тим об'єктом, який ми спостерігаємо. Для того, щоб тренувати концентрацію, можна робити наступне. Складаємо праву руку внизу живота і ліву укладаємо на неї. В нас залишаються вільними великі пальці. І ми починаємо їх крутити, як би вперед, і спостерігати за ними. Краще, якщо спина буде рівною. Голову просто вільно, легко опускаємо і спостерігаємо за пальцями. І дуже скоро ви побачите, як ваша свідомість концентрується саме в цій точці. Що також важливо, що при цьому працюють обидві півкулі і напрацьовується хороший зв'язок між ними. Це допомагає нам тренувати серединний нейтральний стан, який насправді асоціюється з мудрістю. І коли ми перебуваємо в цій нейтральності, ми можемо бути абсолютно адекватними і абсолютно ефективними. Коли ви відчуваєте, що вам бракує концентрації, ви можете зосередитися саме таким чином. Хоча я рекомендувала б деякий час щодня віддавати цій вправі. Незабаром ви побачите, що ваша здатність концентруватися значно зросла.